Поліція, забезпечте доступ до електрощитової. Ми хочемо електрику. Електрику, вімкніть нам електрику.
Електропостачання у цій трьохповерхівці на вулиці Театральна зникло о четвертій. У будинку живуть понад півсотні людей. Об одинадцятій годині голова об'єднання співвласників багатоквартирних будинків Сергій Козярук намагається зайти у підвал, де розташована щитова будинку. Його не пускають троє чоловіків.
Поліція!
Через адвоката, да.
А скажіть, будь ласка, а ви представник власника чи?
Да?
Да? А як вас прізвище, ім'я?
Нема разницы.
А ви коментувати нічого не будете?
Ні.
Чому?
Не хочу.
Зателефонували мешканці будинку, де пропало світло. Я подумав, що це планове відключення. Говорю, ну давай почекаємо. Почекали до шести, не включилось, почекали до сіми, нічого. Визиваємо п'ятнадцять вісімдесят, вони кажуть, ну треба, щоб відкрили підвальне приміщення. Відкрили підвальне приміщення і е, обнаружили там, що електрощитова повністю розкурочена. Вирвані всі е, предохранителі, обкусані всі провода. Е, Зателефонували на сто два, приїжджає поліція, тут приходить адвокат і люди незрозумілі для нас.
Поліція не може зайти. Не може зайти поліція. Ось поліція стоїть, і вони не пускають. Це парадокс.
Це підвальне приміщення під будинком площею понад двісті п'ятдесят квадратних метрів перебуває у приватній власності. Його купили у підприємства «Інгуша» сімнадцятого травня, пояснює адвокатка власника підвального приміщення Яна Бойко.
Асаді Рустам Лукманович. Це зараз він є власником за договором купівлі-продажу.
А скажіть, є документи, які це підтверджують, що він власник?
Так, ми правоохоронним органам їх надавали всі.
Говорить, іншим людям власник заборонив показувати ці документи. Адвокат мешканців О С Б Б Юрій Пронін каже, десять років судяться за підвальне приміщення з підприємством «Інгуша». Показує рішення Кропивницького апеляційного суду від четвертого жовтня двадцять першого року витребувати від підприємства приміщення підвалу, передавши його співвласникам будинку.
Головний мотив належності підвалу – це рішення Конституційного суду, згідно яким підвальні приміщення належать об'єднанням співвласників. Але державний виконавець у лютому цього року передав приміщення на підставі рішення суду голові О С Б Б. Два місяці було тихо, але з травня почалися постійні дії щодо проникнення до підвалу сторонніх осіб. Група осіб здійснила прикриття таке Про відчуження цього підвалу.
Поліції мені передала те саме е, місяць назад, те саме, це неправомочне, те саме, тут те саме ще заарештувати, тому що вони мені передали.
Зайшла позовна заява про витребування майна от сімнадцятого нуль шостого до Ленінського районного суду. Тому будемо вирішувати в судовому порядку.
Це підвальне приміщення, якому я поставив свої замки і свої ключі, де я те саме, непонятно.
Ну, м, про що ми зараз можемо говорити? Зараз, на сього-, станом на сьогоднішній день, це є приватна власність. Суд постановить своє рішення про те, що а, скасувати реєстрацію або якимсь іншим чином передати право власності, буде так. Суд прийме інше рішення, буде інакше.
Зі слів адвокатки, хто розбив щитову, не знає. Це з'ясовує поліція.
Правоохоронці встановили, що власник підвального приміщення, де розташоване обладнання, а саме електрощитова, не повідомивши мешканців, здійснив спробу перенесення вказаного електрообладнання з підвалу до під'їзду. Дане приміщення є спірним. За даним фактом розслідується кримінальне провадження за статтею триста п'ятдесят шість Кримінального кодексу України «Самоправство». На даний час вирішується питання про звернення до суду про накладення арешту на вказане приміщення на період вирішення спірних правовідносин.
Каже, стаття передбачає штраф у розмірі сімдесяти п'яти тисяч семисот гривень або виправними роботами на строк до двох років. Знімальну групу у підвал не пустили представники власника будинку. Дали доступ до електрощитової працівникам підприємства «Кіровоградобленерго».
Виявлено, що зняті запобіжники на групах, на групах, які відходять на житлові будинки, на квартири, а також перерізані проводи. Всі відходящі проводники, які йдуть від щитової житлового будинку до мешканців квартир, вони перерізані. Представники підвального приміщення, які кажуть, що це їхнє приміщення, нам доступ надають для відновлення електропостачання мешканцям.
Суспільне телефонувало за номером підприємства «Інгуша», вказаному на сайті української аналітичної системи «ЮКонтрол», щоб дізнатися, як попри рішення суду воно продало підвал новому власнику. Вказаний номер не обслуговується. Суспільне озвучить позицію підприємства, як тільки зможе поспілкуватися з керівником чи його представником. Електропостачання у будинку відновили о шостій вечора. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.